Олена Бабич, медична адвокатка. Пані Олено, я вас вітаю в нашому ефірі. Чи ви з нами?
Добрий ранок, так.
Добрий ранок, рада бачити вас і познайомитися з вами, бо теж читала ваш допис, звідки я дізналася, власне, про історію, яку ми зараз з вами будемо обговорювати. Трошки нашим глядачам так введу в курс справи. Значить, що сталося? Наприкінці листопада Верховна Рада підтримала законопроект в цілому, так, який дозволяє українським воїнам безоплатно зберігати свої репродуктивні клітини у кріобанках, щоб потім, в разі чого, можна було їх використати, ну, якщо там людина втратить репродуктивні функції. Однак до вас, пані Олено, звернулася вдова загиблого воїна, яка, як з'ясувалося, не змогла, вона звернулася так і не змогла народити дитину після загибелі свого чоловіка. В МОЗі, наскільки я зрозуміла, вже відреагували на цю історію. Так, вони сказали, що, якось вони так ще цікаво назвали, що це вийшла законодавча колізія. Можливо, ви нам трошечки детальніше поясните, з яким конкретно проханням прийшла удова військовослужбовця, що їй відповіли і, ну, як її доля склалася тепер.
Давайте я трошки поясню екскурс, деталізую те, що ви розказали про закон і законопроект.
Так.
Дійсно, декілька років вже був законопроект, яким наші народні обранці вирішили зробити <clears throat> так, щоб зберігання репродуктивного матеріалу наших військовослужбовців перед тим, як вони йдуть на фронт, здійснювалося за рахунок державного бюджету. І це не на випадок смерті, саме на випадок втрати репродуктивних функцій.
Угу.
І на другому читанні з'являється поправка, відповідно до якої в цьому законі про те, що у випадку загибелі особи зберігання її репродуктивних клітин припиняється з подальшою утилізацією. Так, як воно прописано, не можна однозначно стверджувати, по-перше, що це саме для державних програм, хоча я вважаю, це так само не ок. І воно так звучить, що розповсюджується на всіх військовослужбовців. Власне, це стало причиною звернення до мене жінки загиблого воїна. Вони з чоловіком зберігали репродуктивний матеріал в приватній клініці.
Угу.
Він загинув, і вона звернулась в клініку для того, щоб з'ясувати, чи може вона його використати. Але їй відмовили, мотивуючи тим, що прийнятий закон, хоча він ще не вступив в силу, а вступає тільки в березні, набуває чинності, що прийняли новий закон, вони не зможуть зробити, використати і провести програму, і порадили їй звернутися в іншу клініку, в якій не говорити, що її чоловік військовослужбовець і він помер.
Ця ситуація – це такий дзвіночок, що може відбуватись з березня місяця, коли закон набуде чинності.
Угу.
З цією нормою чорним по білому написано, що у випадку загибелі припиняється зберігання з подальшою утилізацією. І я маю надію, що народні депутати все ж таки виправлять цю помилку і приберуть цей пункт для того, щоб потім жінки воїнів, які, на жаль, загинули, не мали проблем з тим, щоб використати цю програму і народити дитину.
Пані Олено, така оця жінка, про яку ви щойно згадували, яка до вас зверталася, вона, ви сказали, їй сказали, як звернутися в іншу клініку, і вона пішла до інших медиків.
Ні-ні-ні, дивіться, їй сказали звернутися в іншу клініку, тому що це буде позиція всіх клінік. Коли в законі чорним по білому написано, що припиняється зберігання з подальшою утилізацією, навряд чи якась клініка піде супротив і скаже: ні, ми будемо робити. Тому їй порадили звернутися в іншу і зробити вигляд, нібито ніхто не помер, і її чоловік не військовослужбовець, що, звичайно, для неї було ще важчим ударом, її можна зрозуміти. І для того, щоб не шукати якісь і не попадати в такі ситуації, звичайно, не може бути така норма закону. Щодо цієї конкретної історії, звичайно, ми її вирішимо, як мінімум тому, що закон ще не набув чинності і клініка трошки поспішила. Але з березня це може бути масова ситуація.
Угу. Але дивіться, там же МОЗ вже зробили зауваження, вони звернули на це увагу і сказали, що вони виправлять, як я сказала, цю законодавчу колізію в найкоротший термін. Тобто зараз, наскільки ми розуміємо, ми чекаємо певних правок від Міністерства охорони здоров'я, так?
Ні, Міністерство охорони здоров'я тут ні до чого. А, напевно, Міністерство охорони здоров'я зробило свою офіційну, скажімо так, позицію, тому що ліцензіати, медичні клініки репродуктивні, які зберігають матеріал, Міністерство охорони здоров'я сказало, що ніхто не буде утилізувати. Зараз м'яч на стороні народних депутатів. І вже станом на сьогодні зареєстровано два законопроекти з метою виправити цю ситуацію. Але тут треба слідкувати, тому що головне, щоб не погіршили або не ускладнили історію далі. Я не готова ще зараз коментувати, бо щойно перед ефіром я відкрила сайт Верховної Ради, з'явився текст двох законопроектів, але з того, що я там побачила, так, вони пропонують прибрати утилізацію, але вводять норми про спадкоємців або близьких родичів, що може ще ускладнити шлях потім, коли чоловік загине на фронті і буде спір щодо його репродуктивного матеріалу.
Тобто не дружина, наприклад, в ідеалі, і як відбувається зараз? Чоловік, коли кріоконсервує репродуктивний матеріал, чоловік, ми більше говоримо зараз про чоловіків, хоча жінки так само роблять, просто там є певна специфіка. Він залишає заяву, в якій він пише або в договорі, кому він надає право розпоряджатися. Як правило, це його дружина, з якою зареєстрований шлюб, або це може бути цивільна дружина, з якою не зареєстрований шлюб.
Так.
Варіанти в законі прописати спадкоємці або близькі родичі може за собою понести те, що можуть бути спори потім з приводу використання репродуктивного матеріалу, що теж, я вважаю, не найкращий варіант.
Господи, як все складно, так? Здавалося б, така важлива, надважлива, я б сказала, тема, але скільки довкола моментів. А ви, от я насправді звернула увагу, як прочитали взагалі українці ваш пост, так, і як вони відреагували. І от дуже багато людей пошукали, знаєте, в цій історії такий, із вдовою маю на увазі, так, пошукали такий більш глибший зміст і писали вже про те, що держава просто не хоче сплачувати дітям загиблих воїнів матеріальну допомогу, тобто в такий спосіб хочуть зекономити і ще й на цьому. Як би ви прокоментували такі думки українців?
Ну, думки можуть мати кожен свою думку, але з приводу причини внесення такої поправки я нічого не можу пояснити. Напевно, ті, хто вносив, повинен пояснити, чому вона виникла. Її не було спочатку в законопроекті, тільки на другому читанні. Яка ставилась мета, це краще запитувати у тих, хто цю поправку вніс. Тут я коментувати не можу. Але я вам хочу сказати, що ця поправка і така норма була великим здивуванням і для репродуктивної спільноти, для клінік, і для нас, адвокатів, які практикують в сфері допоміжних репродуктивних технологій. Ніхто її не зрозумів, тому що фактично такою нормою ставиться хрест на використання репродуктивного матеріалу після смерті особи. До цього це не було врегульовано, але рідко, але робилось, тому що можна було залишити заяву, певні документи, договір. То це така норма, це тенденція до того, що взагалі після смерті не використовувати репродуктивний матеріал. А в нас же ще є, ми маємо не забувати, що окрім сперми у нас дуже часто, і це набагато частіше, залишаються ембріони в клініках. Тоді, коли чоловік так само помирає або йде на фронт, залишається жінка і є ембріон. І це так само неврегульоване питання. І це ви правильно сказали, це дуже дійсно складна і неоднозначна тема, і не можна отак от одним махом її вирішувати, щось змінювати або впроваджувати, бо воно закінчується саме так, як ми маємо на сьогоднішній момент.
Пані Олена, загалом багато до вас з початку, можливо, повномасштабного вторгнення звертаються клієнти із історіями, які пов'язані із військовослужбовцями, так? Із захисниками або захисницями, де насправді порушуються їхні права і порушуються вони, зокрема, там через якісь недолугі моменти в законодавстві, наприклад. Ну, от з якими питаннями до вас звертаються військовослужбовці зараз?
Дивіться, здебільшого до появлення цього закону, оскільки не врегульовано в законодавстві використання дійсно репродуктивного матеріалу після смерті, багато хто звертався саме з проханням роз'яснити, які документи мають бути укладені з клінікою для того, щоб мати потім можливість використовувати матеріал.
Угу.
І здебільшого, в принципі, клініки, кожна, правда, в індивідуальному порядку оформлювали документи для того договір, заяву, доручення, для того, щоби потім мати використати цей матеріал. Всі чекали, звичайно, закону, який би врегулював і зробив єдині правила, як це має бути. І до цього моменту здебільшого були звернення саме з роз'яснення документів, які оформити. Ось цей момент, це перше звернення, яке вже було пов'язано з новим законом, який не набув чинності. Тому що вже клініки...
Тобто виходимо на той, пані Олена, що людям, військовослужбовцям, хлопцям, дівчатам насправді складно розібратися, так, в оцих всіх юридичних моментах, наскільки я розумію. Та, можливо, у них просто й часу немає. То тут знову ж таки питання до держави. Якщо вони запроваджують певні зміни до законодавства або щось, то треба ж якось пояснювати людям, щоб вони ну, розуміли, так, що робити, а не писали, не знаю, звертались там до колег, до друзів і питали, так, а що робити, які документи збирати?
Ну, для того, щоб тут не тільки складно розібратись дівчатам і хлопцям, тут складно і народним депутатам розібратись, тому що це дуже чутлива, дуже складна і багатогранна тема. Це не, скажімо так, це не обмежується тільки репродуктивними матеріалами чоловіків військовослужбовців, хоча зараз ця тема найактуальніша і найзатребуваніша. Якщо ми вже беремо репродуктивні клітини, я казала, що є жіночі репродуктивні клітини, а з їх використанням це взагалі непроста процедура їх забору. І друге, там дуже багато юридичних і моральних моментів з подальшим використанням, чи можливо їх взагалі використати жіночі репродуктивні клітини. І таких нюансів дуже-дуже багато. Я маю надію, що все ж таки, щоб змінити цю прикру помилку, напевно, я волію так вважати, з утилізацією і з таким рішенням, все ж таки знайдеться компроміс і буде виправлена ситуація, а не ускладнена ще більше для наших військовослужбовців і їх дружин.
Угу. Пані Олено, давайте ще раз тоді, <clears throat> поки ми очікуємо на якісь там певні зміни і пояснення, Давайте ще раз пояснимо нашим глядачам, можливо, кого цікавить ця тема, вони будуть нас дивитися, що їм треба робити, до кого звертатися, з якими меседжами вже треба приходити до клініки, щоб їх там звідти не направили і сказали, там, ідіть в іншу клініку або ще кудись.
Я рекомендую, незалежно від того, який буде розвиток подій з законом, і я рекомендувала це до цього, обов'язково, коли ви прийняли рішення зберегти і кріоконсервувати репродуктивний матеріал, обов'язково звертайте увагу на документи, які ви підписуєте. Ви приходите в клініку і говорите, що я хочу оформити документи так, щоб, наприклад, моя дружина мала право розпоряджатися, якщо щось станеться. І обов'язково оформити договір, в якому буде визначено, хто буде розпоряджатись і хто має право розпоряджатись репродуктивним матеріалом, якщо, наприклад, особа загине, да, ну, будемо дивитись найгірший варіант. Обов'язково заяву про те, що після смерті, в тому числі, хто має право розпоряджатись цим репродуктивним матеріалом і використовувати в програмі. Як правило, це завжди дружина. Рідко це буває хтось, бабуся, дідусі, там є вже проблеми, мама, папа мається на увазі, тому що в нас не врегульовано це законодавством. Найбільше 99% це дружина. Обов'язково оформлюйте документи, щоб в них було право розпорядження і навіть якщо, припустимо, закон не змінять, щоб було право звернутися до суду і були докази того, що особа за життя хотіла продовження роду і хотіла, щоб певна ця особа, жінка, розпоряджалась цими репродуктивними клітинами.
Угу. Почули, дякую вам за роз'яснення, дякую, власне, за те, що підсвітили суспільству цю тему, тому що мало хто про це говорить, але вам вдячна за такий розголос, ну і, власне, за те, що ви допомагаєте нашим захисникам і захисницям розібратися в цих складних юридичних, скажімо так, питаннях. Олена Бабич, медична адвокатка, була з нами на зв'язку.